Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні шістнадцяте лютого і обговоримо, звісно, продовження справи Галущенка, тим більше, що екс-міністр енергетики і екс-міністр юстиції нарешті отримав підозру від антикорупційних органів. Як, чому це відбулося, до чого це може призвести і до чого тут п'ять-шість ефективних менеджерів, власне, і обговоримо. Але перед цим не забувайте, будь ласка, про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі і дивитися відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже і дуже важливо для YouTube. Дякую. Отже, по справі Мідас відбулося те, чого очікували давно, там майже чотири місяці. До речі, цікавий момент, Чернишов теж на четвертий місяць отримав підозру після обшуків у себе. НАБУ і САП розширили коло підозрюваних і е, на відмиванні коштів і участі у злочинній організації викрили колишнього міністра енергетики двадцять перший — двадцять п'ятий роки, міністра юстиції Германа Галущенка. Вчора була відома історія, яку ви, яку ми в тому числі обговорювали в відео на каналі, що він хотів виїхати з країни, його затримали. Є низка питань, ну, за якої підстави його затримали. Я дивився, що там вже вписалося багато людей за Галущенка. Ну, до речі, представників фракції «Батьківщина», дуже цікава така історія, які говорили про те, що чого ж його не випустили, якщо він там був без підозри і так далі, але тим не менше, вчора його затримали, і сьогодні він вже цю підозру отримав. За даними слідства, в лютому двадцять першого року на острові Ангілія, це самоврядна заморська територія Великої Британії, ну, рай для е, різних там офшорників і так далі. Е, за ініціативою учасників злочинної групи, де був не тільки Галущенко, але, власне, і Міндіч, і інші, е, значить, було е, зареєстровано е, фонд, який мав залучити близько ста мільйонів інвестицій. Ну, інвестиції – це умовна така історія, вона в лапках, звісно, подається. Фонд очолив давній знайомий учасників злочинної організації, громадянин Сейшельських островів Сент-Кітс і Невіс, який на професійній основі надає послуги з відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом. Кажуть, що в своїй сфері це дуже-дуже-дуже відома особистість. Ну, така людина, знаєте, яка знає, що її ні до чого не притягнуть і має з усіх велику суму за те, що допомагає ці кошти відмити. Серед інвесторів цього фонду, о дивина, виявилася і родина підозрюваного. Та для того, щоб приховати його власне участь, на Маршалових островах створили дві компанії, які були інтегровані у структуру трасту, які були зареєстровані в Сент-Кітс і Невісі, ну тобто оці знов-таки офшорні такі юрисдикції, а бенефіціарями компанії оформили колишню дружину підозрюваного Галущенка і чотирьох дітей високого посадовця. Ну, прекрасна сімейна історія, сімейний тихий бізнес. От, знаєте, так і спадає на думку якась невеличка кав'ярня чи готель в Карпатах, у Львові, або десь в Римі, там, в Неаполі, да, отакий сімейний невеличкий бізнес, але тут трошки інша історія. Ці компанії стали інвесторами фонду шляхом купівлі його акцій, а учасники цієї організації в інтересах підозрюваного почали перераховувати кошти на рахунки фонду, відкриті у трьох швейцарських банках. Здобуті в Україні, до речі, та за процедурою міжнародного співробітництва з компетентними органами низки країн матеріали свідчать, що в період перебування підозрюваного на посаді, тут дуже важливий момент, що мова йде про той час, коли Галущенко був якраз на посаді в міністерстві, через його довірену особу, відому як Рокет, він є на плівках Міндіча, злочинна організація отримала сто дванадцять мільйонів доларів готівкою від протиправної діяльності в енергетичному секторі. Ще раз, сто, понад навіть сто дванадцять мільйонів доларів готівкою. Ці кошти легалізовували через різні фінансові інструменти, зокрема криптовалюту, інвестування у фонд і так далі. Ну, наразі було встановлено, що на рахунки фонду, яким розпоряджався, розпоряджалася родина підозрюваного, перерахували там майже сім з половиною мільйонів доларів. Потім одна ціла три десятих мільйони швейцарських франків, майже два з половиною мільйони євро. Все це видавали готівкою і перераховували родині напряму в Швейцарії. До речі, частину цих коштів витратили на оплату навчання дітей у престижних закладах Швейцарії і розмістили на рахунках колишньої дружини. Бачите, дружина колишня, але активну участь бере в бізнесі, отримує кошти, а діти вчаться в прекрасних швейцарських шкілах. В той час, як українські діти під обстрілами, в бомбосховищах намагаються теж гризти граніт, так би мовити, науки, але перебувають в зовсім інших умовах. Ну, мабуть, через те, що в них батьки не займаються просто корупцією, не підозрюються в тому, що вони цією корупцією займаються. Решта коштів, до речі, була покладена на депозит, від якого родина високопосадовця отримувала додатковий дохід і витрачала його на власні потреби. Ну і от його п'ятнадцятого лютого вчора затримали, повідомили про підозру, там дві статті Кримінального кодексу України. В межах цього слідства НАБУ співпрацює з п'ятнадцятьма країнами світу, тобто це реально дуже велика злочинна організація, яка е, стосується не лише України. Ну, поки не, не зрозуміло, чи будуть ці країни видавати там підозрюваних, тут є насправді певні сумніви, але те, що принаймні знають, наскільки ця організація поширена, це вже непогано, це вже добре, тобто є сподівання, що такі цих людей якось до відповідальності притягнуть. Ну, от така історія з Галущенком, тобто він отримав те, що повинен був отримати, вирішувати буде, звісно, суд, я кажу зараз виключно про підозру, але оскільки він приходив і давав коментарі на тимчасовій парламентській слідчій комісії і взагалі там е, фігурував на, на плівках Міндіча, було зрозуміло, що рано чи пізно ця підозра повинна бути вручена. Питання, чому через чотири місяці фактично, ну, я думаю, тут є особливості слідства, мабуть, збір доказів, а коли він вирішив втекти з країни, ну, вже цю підозру вручили. Тепер головне, щоб її довели до логічного завершення, тобто до суду, а там вже суд буде вирішувати, винний чи невинний. Але у цій всій історії є один дуже цікавий момент, ну прям надзвичайно цікавий момент. І він стосується того факту, того факту, що фонд, через який е, Герман Галущенко фактично відмивав кошти, а це йому саме інкримінують за результатами цієї справи, був створений в лютому дві тисячі двадцять першого року. І е, тут показово, що Галущенко міністром став тільки в квітні двадцять першого року, десь в кінці квітня. Тобто спочатку він був взагалі віце-президентом «Енергоатому». Ну, хтось каже, ну, деталь, деталь, він же потім ще й міністром юстиції попрацював, що не вберегло його від вручення підозри, але нюанс ось в чому. В Україні на той період, після дев'ятнадцятого року, це не повинно бути для когось дивиною, існував інститут смотрящих. Він був за часів Януковича, він розквіт отримав за часів Януковича, потім його деякою мірою там поламали після Революції Гідності, але після двадцятого року, саме приходу Єрмака, власне, до влади в Офісі президента, цей інститут поступово почали відновлювати. Справа Міндіча – це якраз про інститут смотрящих, де прямо говориться про те, що це смотрящі люди, які, ну, ну це такий термін, да, з Росії до нас прийшов, країни-агресорам. Так от, такий термін – це люди, які не займають офіційну посаду якусь, але вони повністю контролюють всі справи в тій чи іншій галузі, чи на тому чи іншому підприємстві, і мають з цього певний зиск. Так от, на той момент, на той момент, коли Галущенко фактично створив цю компанію, я так розумію, вони вже почали мити ці кошти з «Енергоатому», а корупція Міндічгейт – це історія з «Енергоатомом», за енергетику відповідав не Міндіч, за енергетику відповідала інша людина. Цією людиною був колишній перший помічник президента України Шефір. Людина, пам'ятаєте, на яку скоювали начебто напад, людина, яка була у президента відповідальною за комунікацію з великими бізнесменами, тобто олігархами, людина, якій Володимир Зеленський завдячує всім, ну як він сам неодноразово казав, йому і його брату, тому що вони починали разом творчий шлях, ці два брати-бізнесмена там їх спонсорували, утримували і так далі, вони живуть навіть в будинках по сусідству і, коротше, дружать домами, да, як так, так би мовити, родинами і так далі. І от тоді саме був Шефір. І він, власне, він, власне, привів, наприклад, того ж Галущенка на посаду міністра енергетики. А от потім, потім відбулися певні зміни. В офісі президента з'явився такий собі Ростислав Шурма, і вплив поступово почав перерозподілятися від фактично Шефіра до Міндіча, тому що Єрмак почав перебудовувати всю систему, яка існувала. Ми неодноразово про це в відео на нашому каналі ще й в минулому році говорили, що це дуже цікава система. Я бачив вже навіть не тільки журналістські, а й наукові, по суті, дослідження, як це виглядає. Там більше, звісно, в теорії, але воно цікаво, да, якщо так намалювати, в принципі, таку схемку, як все там все переплетено, як ці люди один одному там допомагали, хто за що відповідав, хто які кошти заробляв, відмивав там і, і тому подібне. І от в цьому плані, і от в цьому, в цьому плані виходить так, що е, дійсно починав він при одних ефективних менеджерах, а закінчував вже при інших ефективних менеджерах. Але всі ці менеджери так чи інакше мають відношення до президента, що, звісно, не свідчить про залученість самого президента до цих схем і до цих історій. Я нагадаю, що Володимир Зеленський публічно практично не коментував цю справу, але на зустрічі зі своєю фракцією він відкидав той факт, що він знав взагалі про ці корупційні оборудки, і постійно він вказував на те, що він не при чому, і ці люди його якби зрадили, обманули і так далі. Але дуже показово, що знов-таки всі п'ять-шість менеджерів Зеленського або з підозрами, або прямо чи опосередковано задіяні в якихось незаконних, ну фактично корупційних схемах. І от з Галущенка тут є ще одна цікава така історія, один цікавий момент. Як я казав вчора в відео, схоже на те, що він або намагався якось домовитися, або він сподівався, що йому вдасться уникнути відповідальності. А коли це провалилося, він вирішив тікати. І от тепер є ймовірність, що, можливо, на фоні всього того, що відбувається, і, до речі, на фоні підозр деяким фігурантам цієї справи Міндічгейту в державній зраді, Галущенко почне поводити себе зовсім по-іншому, може почне надавати свідчення, хто був на горі, хто створював ці схеми, хто був їхніми кураторами і кому насправді вони ці гроші відмивали. І це явно не тільки ті люди, які зараз є фігурантами цієї історії. Буде він це робити чи ні, подивимося, але само по собі виглядає дуже цікаво, оскільки ну, людина, яку загнали в глухий кут, якій нема куди діватися, іноді починає рятувати себе, топлячи інших. В даному випадку історія про жабогадюкінг, вона просто може заграти новими фарбами, і я не виключаю, що щось подібне ми побачимо. Тим більше, що той же Міндіч зараз поки далеко від правосуддя, але недалекий від телефонної трубки, і він готовий давати якісь коментарі, не свідчення, коментарі, давати якісь інтерв'ю, тому, можливо, багато цікавого ми теж в цьому контексті і дізнаємося. Може, правда, бути спроба повісити все на Галущенка, тобто всі інші фігуранти почнуть валити на нього, але по плівкам Міндіча не виглядає, що він був лідером цього угрупування, він більше схожий якраз на гарного виконавця, через якого ці кошти відмивали, ну, який, звісно, на цьому теж заробляв. Будемо за всім цим спостерігати, обов'язково коментувати. Сьогодні дякую всім, хто був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!